Ось уже і розпочалася трансляція. Хто так сильно нас чекав, друзі, технічні нюансики, дуже перепрошуємо. Дякую, що ви долучаєтеся до нас. Ми зараз будемо говорити в ефірі одразу двох ютуб-каналів, Ютуба 24, а також Тараса Загороднього, політтехнолога. З ним буду говорити я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Російський диктатор Путін, якого відбрив Трамп через якраз таки його недоговороздатність, очевидно, все, як ми прогнозували, через його небажання говорити, взяв і повоював з мирним населенням. Все, як він любить, робить, знову демонструючи, що максималістські цілі Кремля і геноцидна війна нікуди не діваються. Київщина, четверо загиблих внаслідок атаки РФ. Серед них немовля, 12-річна дівчинка та їхня мати. Упирь бункерний мразіна винищує нас цілими сім'ями, продовжує. Голова Київської ОВА Микола Калашник заявив, що країна-агресор Путін, тобто 140 мільйонів виродків, вбили жінку 1987 року народження, 6-місячне немовля і 12-річну дівчинку в селі Погреби Броварського району Київської області. Тіла знайшли на місці пожежі приватного будинку. Отак, і ще чоловіка ранили 1987 року народження. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що росіяни вбили молоду маму з немовлям і дитиною на Київщину. Велике горе, велика ненависть до них. І дійсно, так воно і є, просто ненависть, яка не має меж. Окрім того, в Києві також потрапили росіяни, повоювали з житловими будинками. У Києві внаслідок удару загинуло двоє людей, кількість поранених різко постійно зростає. Запоріжжя теж росіяни ніяк не можуть вгамуватися. Атака на багатоповерхівки, звичайні приватні оселі. 13 людей звернулися за допомогою до лікарів. Тисячі людей, 2000 без світла. Президент України Володимир Зеленський реагує на чергову атаку російського бункерного хворого. Ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску за затягування війни. Всю ніч і ранок працювали наші сили ППО, мобільні вогневі групи, екіпажі дронів-перехоплювачів. Під ударами звичайні міста, в основному енергетика, є багато влучань в житлові будинки, пожежі в Запоріжжі, влучання будинки Києві, Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська, Сумська області. Все під атакою. Давайте почуємо, що каже Зеленський, як має реагувати світ, окрім слів, і будемо коментувати.
Російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. Уже настав час ухвалити сильний санкційний пакет Європейського Союзу. Також розраховуємо на сильні санкційні кроки Сполучених Штатів та Сімки, усіх, хто прагне миру. Дуже важливо, щоб світ саме зараз не мовчав і на підлі удари росіян була спільна відповідь. Кожен, хто зараз допомагає Україні системами ППО та ракетами до них, захищає життя. Ми за це вдячні. І кожен, хто допоможе Україні з далекобійністю, наблизить завершення війни.
Ну, висновок наступний. Путін продовжує геноцидну війну і плює на всі мирні зусилля і показує, а не буде зустрічі в Будапешті, я продовжу вбивати. Чи я помиляюсь?
Та якби вона була, це б нічого не поміняло, тому що поки Путін буде при владі, він буде воювати, тому що він, як сказав свою позицію, так і продовжує говорити. Він же використовує всі ці зустрічі для того, щоб домовитися, для того, щоб затягнути час. Він там думає, ну так, зараз поговоримо, може не дадуть зараз томагавки, поговоримо, може дотягнемо до виборів 26-го року, щоб помінявся Конгрес, щоб було протистояння, наприклад, більш явне протистояння всередині Сполучених Штатів Америки. Зіграємо, наприклад, з демократами проти Трампа, так, для того, щоб <clears throat> максимально розхитати Сполучені Штати Америки. Тому нічого тут дивного немає, і я не вірю, що навіть якщо зустріч буде з Путіним, про що я одразу сумнівався, що вона взагалі буде. І тому, ну, на жаль, тут поки Україна не наростить виробництво власної зброї і не доведе російську економіку і російський тил до такого стану, що вони неспроможні будуть воювати, ну, на жаль, я змін не бачу.
А зміни нема. Їх, очевидно, не побачив і Дональд Трамп. Бо Дональд Трамп виходить, значить, і в своєму свіжому спілкуванні з журналістами і каже, що він не бачить зараз необхідності марно гаяти час. Правда, він за 2 хвилини казав, що він не це мав на увазі, але щось таки про зустріч з Путіним відтерміновується. Давайте почуємо, що заявив президент Сполучених Штатів Америки.
Я чув, що зустріч з Володимиром Путіним скасована або відкладена. Чи знаєте ви, що там сталося, і чи вплине це на ваше рішення щодо відправки томагавків в Україну?
Я не хочу марної зустрічі, я не хочу марнувати час, тож подивлюся, що станеться. Але ми уклали всі ці чудові угоди, чудові мирні угоди. Всі вони мирні угоди. Це угоди, міцні угоди, кожна з них, але ця... І я сказав, да, ідіть на лінію, ідіть на лінію бою, лінії поля бою, і ви відступаєте, і йдете додому, і всі беруть трохи відпочинку. Тому що у вас є дві країни, які вбивають одна одну, у вас є дві країни, які втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень. Тож подивимося, що станеться. Це ми ще не прийняли рішення.
Що змінило вашу думку після розмови з Володимиром Путіним між тоді і зараз? Чому ви вважали, що саміт у Будапешті може бути марною тратою часу?
Ну, я нічого не сказав, я не сказав, що цього не станеться. Ви знаєте, ніколи не знаю, що станеться, але багато чого відбувається на цьому фронті, на фронті війни з Україною та Росією. І ми повідомимо вас протягом наступних 2 днів про те, що ми робимо.
Нагадаю, напередодні до цієї заяви журналіст NBC News пан Гаррет Видання The Telegraph, Axios, Reuters, всі написали одне й те саме, що все, зустріч в Будапешті відтерміновується. Пане Тарасе, ну ми з вами не помилилися, як ми кажемо, ми ще були оптимістами, бо і зустріч Лаврова і Рубіо, звісно, не буде. А ми думали, що хоч на цьому рівні буде, ну ви міркували, я підтримую тут. А тут і це. А це значить, що тепер? Яку, я от просто думаю, яку тепер може тактику обрати Дональд Трамп, враховуючи, що зустрічі не буде. Оці томагавки, знов принаймні інформаційно або й в реальності. Тим паче він бачить, що наші ракети вже летять бомбардувати Росію і ніякої ескалації не відбувається. Чи Трамп може взагалі вийти, чи він, рахуючи війни, має завершити цю? Він же вчора знов сказав, що він вже майже дев'яту завершив, але навіть зустрічі з Путіним не буде. Чи він більше не буде говорити з ним мовою дипломатії?
Ну, час працює тут проти Путіна в стосунках з Трампа, тому що на Трампа тиснуть обставини. Вже тисне і власне медіа, тисне і американський виборець, який, в принципі, підтримує країну, тисне питання виборів Конгресу. І його війна, тобто війна стає все більше його. Він вклався. Я не вірю, що тут вже він покине цю історію, тому що, як би він там не лякав, тому що це вже більше його особиста війна. Він вклався, багато чого обіцяв власним виборцям, не українським виборцям, а власним виборцям, що для нього важливе. Важливіше, ніж українські виборці, зрозуміло. І тому я не вірю, що він це покине. Тут питання в тому, що ми повинні підштовхувати його до конкретних питань. Тобто немає зустрічі, ну давай посилювати тиск. Де томагавки, які, до речі, ти обіцяв, і ніхто тобі тут не смикав за це, якщо за язика.
За язика не тягнув. Угу.
Так що тобі чи було багато вже сказано, багато обіцянок, багато було зроблено, і багато і так пропонувалося Путіну, що він не взяв. Далі це виключно робота української армії, українських спецслужб на території Російської Федерації, щоб показувати, що треба вкладатися в переможця. Вкладатися в переможця можна, коли вони побачать, що вже реалії такі, що ну Росія вже не витримує такого темпу ударів України по території Росії, і вони змушені будуть поступатися, або там удавлять, наприклад, Путіна. Ось тому ми на цьому повинні концентруватися, і Трамп буде слідувати тому, що буде диктувати Україна. А так, звичайно, що як і будь-який політик, він буде хотіти, не хотіти допомагати, навіщо напружуватись, так? Тому Індію тисне, щоб нафту не купували, тисне. Не компостує Україні мозок щодо ударів по території Росії, не компостує. Так що все інше, що потрібно ще Україні? Україні що зброя потрібна, яку закуповують європейці, от і все.
А ще нам потрібно, от я бачу, як тут в нашому чаті глядачі, їх вже в лічені хвилини більше 1100, і Саша тут, Вікторія тут, Ілля Поліщук тут, ті, хто нас постійно дивляться, і кажуть, що Вікторія каже, її друзі переїхали з Херсона до Києва, а тут для них була така чергова жахлива ніч. Ну, Путін теж, він використовує цей метод терору, залякування, це очевидно показати, що, мовляв, ніде немає спокійного місця, ну а Київ для нього взагалі завжди болісна точка. Ми всім бажаємо триматися, а також донатити на наші Збройні Сили України. Ось ця лють, помста і ненависть, про яку кажемо ми, про яку каже пан Коваленко, вона має виливатися, звісно, в наші донати. Я нагадаю, друзі, що триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен». Volkswagen T5 непростий, а з краном-маніпулятором, який дозволяє швидко вантажити боєкомплект. Ми з вами дуже великі молодці, зібрали за 2 тижні пару днів 235 тисяч плюс із 460 тисяч необхідних, але давайте вже до кінця жовтня не так багато. Я мрію, щоб ми, значить, закрили цей збір, тож, будь ласка, долучайтеся. 200 гривень плюс донат, можете виграти айфон, буде розіграш. Пане Тарасе, а як вам, до речі, вчорашній вечір? Мені сподобався. Росіяни калькулювали всю номенклатуру можливого нашого озброєння. І дрон ракета пекла, і паляниця, і все на них вот летит. Они просто не могли угомониться, я так скажу стишком. Понимаете, там чати розривалися, два майора розривали два баяна, записки воєнкора істерили. 13-й, який чи то десь сидить, чи ні, навіть він це писав, і писали, оце летить, значить летить Нептун, летить паляниця, все летить, фламінго летять, в общем, все рахували. Мені здається, що треба частіше цього. Як вам? Це вже ж не мультики ми дивимося, це вже відпрацьовує щось хороше.
Ну да, так це знову питання до прем'єр-міністра, до колишнього прем'єр-міністра, нинішнього міністра оборони, виробництва зброї, організація виробництва зброї, тому що росіяни відчувають відповідь, вони бачать, що, ну, ті, хто принаймні розуміється на цій тематиці, вони розуміють, що йде відповідь, і наслідки їх, ну, лякають, тому що ну, ці самі воєнкори постійно говорять, що ледь не вперше в своїй історії російська територія стала проблемою для Росії, бо ніхто їх так не бомбардував в глибину за 2000 кілометрів і так далі. Ну, наприклад, <clears throat> хто не знає, у Другу світову війну, наприклад, німецька авіація не могла так бомбардувати, наприклад, під Уралом, тому що не було таких стратегічних бомбардувальників. А тепер, виявляється, і до Волги долітає, і до там і в Тюменську область долітає, нищить їхню інфраструктуру, і таких глибинних операцій, ну, Росія, я б сказав, ніколи не відчувала, тому що їх завжди рятував цей глибокий тил, який спокійно можна було мобілізувати на війну, наприклад, в європейській частині Росії. Тепер, виявляється, не сховаєшся. Так що нехай далі рахують.
Ні, не сховаєшся. Не кожна птиця долетить до середини Дніпра, зато кожен дрон і ракета можуть і до Москва-ріки долетіти, до Неви, і до всього. І будуть вони там розводити не мости, а руками.
Та вже Волгу перелітає, вже Волгу перелітає. Так що да, Москва і ріка — це вже пройдений етап в даному випадку. Так.
Ну, давайте про це і поговоримо. Тому що ж росіяни ж не тільки вчора ввечері істерили, нічка була гучна, Махачкала, недоброї ночі, приліт безпілотничків, по НПЗ, Дагнафтопродукт. За повідомленням місцевих пабліків, атака тривала кілька годин. Зраночку, дивіться, ну, раптом в них там нема світла, то це їм озаряло. А Дагнафтопродукт – це найбільший нафтоперевалочний комплекс на Каспійському узбережжі. Належить до Махачкалінського міжнародного порту. Ось так, мені здається, це теж цікаво. І це ще не все. Не Мухосранськ, але Саранськ також був під атакою. Там підприємства, зокрема і хімічної промисловості заводи. Все те, що, як каже Світлана Хілесова, питає, як ми з вами говоримо, аеропорти знов не працювали. Пане Тарасе, ефект комплексний.
Ну, комплексний, накопичувальний, над цим системно працюють.
Угу.
Хімія дуже важлива, це вибухівка і експорт, в тому числі добрив. Про це не будемо забувати, тому що росіяни зараз мають дуже багато дешевого газу <clears throat> і намагаються його переганяти в газ, а точніше в добрива і продавати за кордон. Ось це теж, до речі, стаття доходів достатньо, ну, не така важлива, як нафта, але теж в нинішній ситуації це дуже важливо. Ну і плюс політика. Коли ти торгуєш <clears throat> добривами, це ж завжди їжа. Це в Африці можна активно цим питанням маніпулювати, ну і багато чого іншого. Тому ось така от ситуація, яку ми зараз спостерігаємо. Дагестан дуже цікавий регіон, тому що там я десь 2 тижні тому бачив, обурювались в Дагестані, чому, наприклад, ціни на паливо в Москві ледь на 15% менше, ніж в Дагестані.
Угу.
До речі, там в Дагестані нафту, по-моєму, видобувають. І тому чим більше буде проблем, в тому числі таких дуже перспективних з точки зору гарної громадянської війни регіонів і перспективних з точки зору виходу зі складу Російської Федерації, як Дагестан та Чечня, ну це краще буде, це краще буде. Нам потрібно максимально дестабілізувати ці регіони для того, щоб відкривати вікно можливості для дестабілізації всередині країни.
А ви думаєте, що це, що в Дагестані занепокоєні, чому в Москві дешевше бензин зможе їх спонукати на те, що регіон може підгоріти, так би мовити, і дрони вже тут будуть ні до чого, а будуть суспільні збурення?
Ні, це по сукупності. Це таке загальне роздратування.
Ага.
Але й при організації гарного блекауту в Москві це може бути додатковий фактор для того, щоб в тому числі мешканці Дагестану задоволені пішли грабувати Москву.
Це протистояння між регіонами.
Ага.
Це роздратування тим, що у когось є, а у мене немає. Ну так приблизно в Радянському Союзі було, коли в одних республіках, наприклад, була їжа, бензин, а в інших не було. І це викликало реакцію місцевого начальства, забороняло, наприклад, перевезення продуктів з одного регіону в інший. Коли це починається історія заборон, так, це означає, що починається руйнуватися єдиний економічний простір. Потім питання, навіщо податки в Москву перераховувати, ну і так далі. Тому це додатково, я не говорю, що це може вирішальним бути фактором, але те, що роздратування воно викликає, це факт.
Ага, прекрасно просто. Ну і окрім того ж, нікуди не діваються і інші дестабілізаційні там чинники, і Путін насправді ж Росія – це в'язниця народів, а не як він каже, що вони багатонаціональні, але вони один одного терпіти там не можуть, хто подалі від Москви.
Ну, треба стимулювати це, щоб вони все розуміли. Для нас, точкою зборки все ж таки є Москва, бо ненависть до Москви як центру колоніального пригнічення в дійсності існує. Багатство заздрить, бо викачується увесь ресурс Москву. Ось, і тому я прихильник того, щоб Україна організувала блекаут Москві і зробила все для того, щоб її почали грабувати. Це початок гарної громадянської війни.
А мені подобається завжди цей сценарій, ми за ним пильно і стежимо. Друзі, а якщо ви не хочете бути таким лузером, як Путін, то підпишіться, будь ласка, на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Мало того, що якщо ви прийдете по посиланню під цим відео, ви отримаєте знижку на цей курс, так на додачу до всього ви отримаєте за оптимальну ціну більш ніж максимальні ресурси. 10 уроків, 500 готових текстів, фраз, навчитеся розпізнавати маніпуляції, махінації, протидіяти цьому всьому. Тож, будь ласка, і на наші ютуби підпишіться, будь ласка, на ютуб пана Тараса, на ютуб 24-го, нас більше 1500 людей сюди дивляться, і на мій ютуб Узлова Токс теж підпишіться, нас більше 20 тисяч вже. Ви самі кажете, давайте до срібної кнопки рухатися, давайте ми на всіх наших ютубах, і ютуба пана Тараса, ну 24-й вже має не тільки срібну, і на моєму ютубі до цієї позначки рухатися. Будь ласка, прошу вас дуже. Різноманітний контент, спілкування пана Тараса з різними журналістами, моє безпосередньо, і з гостями, і з вами напряму. Пане Тарасе, я отут знайшла, ви точно скажете, що він не правий, але глядачам подобається, коли ми дискутуємо. Я теж не думаю, що, значить, Марк Чемпіон правий, але тим не менше ми послухаємо його. 21 жовтня колумніст Bloomberg вийшов із публікацією, де він пише, що миротворча місія Трампа смертельно небезпечна для України, як ніколи раніше. Бо, мовляв, Трамп все-таки схожий допомагати країні-агресору РФ, щоб та погодилася, значить, погодилась на певні поступки, але з нас їх буде більше. Водночас, каже, у штатів вже є багато важелів тиску, чому вони їх не використовують? Давайте ми послухаємо, яку оцінку дає Марк Чемпіон, а потім з вами подискутуємо, в чому він може бути правий, а в чому ні.
Це влада, яку Трамп готовий використати. Однак до Путіна він не виявляє такої самої агресивності. Вірити в те, що Трамп стане на жорстку позицію щодо Росії на цьому етапі, це радше ірраціональний прояв надії, всупереч досвіду. Навіть припинення вогню за нинішньою лінією фронту, яке Зеленський називає ймовірним першим кроком до ширших переговорів, несе для України смертельну небезпеку, адже Росія і далі вироблятиме ракети, дрони та зброю, мобілізовуватиме війська і готуватиметься до нового наступу, особливо якщо угода Трампа передбачатиме зняття санкцій із Москви і підживлення російської економіки. Україна ж навпаки залишиться залежною від європейської допомоги, виснажена війною і величезними витратами на відновлення. Не у кращому становищі також буде і Європа. Якщо вона підтримає Зеленського, а Трамп припинить підтримку Києва, то ЄС не зможе замінити американську розвідку та озброєння США. Схоже, щоб переконати Трампа змінити курс, Путіну цього разу знадобилося лише кілька приємних слів і телефонний дзвінок.
Пане Тарасе, але ризики ці є чи нема?
Ну, ризики є, але вже я вважаю, що це неможливо вже, тому що Трамп забагато вліз в цю війну, забагато особистого капіталу. Це його буде особиста поразка, якщо там... Дивіться, якби була можливість, ну, давайте так, ви повинні розуміти, якби була можливість у американців і європейців кинути Україну, вони б давно це зробили. А вони допомагають нам не за красиві очі, а тому, що є конкретні розрахунки. Там щодо розвідки і все інше, ну, не можуть вони цього зробити. Не можуть, тому що Україна сама стала суб'єктом. Ну, відімкнеш ти розвідку, як ти будеш виглядати? Слабаком перед власними виборцями. От. Говорити про те, що він не робить агресивних кроків, ну так я щось не бачив це від Байдена особливо, якихось конкретних кроків. І я знову таки говорю, чого це так сталося, що при Байдені в російській економіці, в принципі, плюс-мінус все було добре, вони спокійно продавали нафту. А чого це так почалися проблеми саме при Трампі <laughs> з російською економікою? А тому що конфлікт інтересів фундаментальний щодо нафти та газу. Які санкції зніме Трамп? Немає таких санкцій, тому що немає чим торгувати з американцями. Грошей він росіянам не буде давати, він це його ж позиція, що я нікому давати грошей не збираюся. Європейці санкції знімати не будуть, тим більше, що там вже сидить сам Трамп в європейському ринку та газу. Ну, таке, знаєте, як битологія, от таке, болтологія не про що називається. Тобто, яка не підтверджена фактами. І припущення, що в дійсності хтось на когось там хтось на когось там намагається помиритися. Я вам хочу сказати, Байден теж до цього вів, да? А тільки там по-хитруватому було. Ви думаєте, чого вони цю Навальну там постійно за собою таскали? Вони теж тягнули, не давали нам по краплині допомогу, а щоб Україна стекла кров'ю, ну потім давайте будемо домовлятися, будемо демократизацію займатися. От у нас є Навальна, там, да? Нова Росія будущого і все інше.
Пане Тарасе, я дуже перепрошую, в нас щось зі зв'язком, а дуже там хтось, напевно, Путіну не подобається, про що ми говоримо, такі як тремтіння таке.
Тому
А можете спробувати перезайти, будь ласка, якщо вам не складно, будь ласка, на хвилинку, щоб ми лінію не втратили розмови нашої.
давайте зараз перезайдемо.
Тарас Загородній, політтехнолог, разом із нами продовжує бути. Чи це в нас щось зі зв'язком, так видається. Будемо зараз налагоджувати його, от, бо я далі чую ці звуки. Так, нагадаю, що ми говоримо про те, що, бачите, адміністрація Байдена не була такою рішучою, насправді, як Трампа. І, да, давали стікати кров'ю, пан Тарас повертається, і ще б так років 10-20 вони ми могли. А що? А, да.
Да, вони ж говорили, 10 років ще війни, не надаючи в дійсності допомогу, даючи Росії в дійсності торгувати. Ну, дивіться, знову таки, завжди підкреслюю, 1,5 роки тому нам компостували мозок щодо ударів по НПЗ. Ледь не була пряма заборона не бити по нафтогазовому комплексу Росії, конкретно адміністрації Байдена. А без цих ударів Росія реально могла б воювати вічно і вигравати цю війну. А тут виявляється все зовсім по-іншому. Тому я не погоджуюсь з такими оцінками і завжди нагадую, що Bloomberg – це демократична преса, <laughs> тому що Bloomberg є головним донором, одним з головних донорів демократичної партії.
Ще в нас 3 хвилинки. Напередодні Блумберг показав план, такий план з 12 кроків, значить, він складається для завершення російсько-української війни. Україна та Європа його готують, а буде така рада миру, нею має нібито Трамп керувати. Там взагалі кроки безподобні. Перемир'я, створити мирну раду цю під головуванням Дональда Трампа, припинити будь-які подальші територіальні просування, забезпечити повернення всіх депортованих українських дітей, провести обмін військовополоненими, надати нам гарантії безпеки, фінпідтримку для відновлення після війни, поступово зняти санкції з Росії, це є, мені не подобається єдине, повернути 300 мільярдів заморожених активів, якщо Москва погодиться фінансово долучитися до відбудови України, відновити обмеження в випадку нового нападу Росії, розпочати переговори між Москвою і Києвом щодо тимчасово окупованих територій, і ніхто, ясно, до цього часу не буде визнавати юридично окуповані українські території російськими. Шикарний план, здається, в ньому нічого немає реального до виконання станом на зараз, враховуючи позицію Росії.
Ну, це завжди говориться в таких питаннях. Знаєте, будь-який документ, якщо немає механізму примусового виконання зобов'язань, то це просто документ, не про що, це просто порожній папірець. То одразу ж перше питання, що буде Росія, якщо вона порушить, наприклад, перемир'я? Якщо нічого не буде, то це можна після першого пункту вже нічого не говорити.
В принципі, так. Пане Тарасе, дякую вам сьогодні і завжди за наші з вами розмови. Спасибі, що знаходите час. Завтра о 13-й чекатиму на вас. Бережіть себе, на все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Більше 2000 людей з нами попрацювало на Ютубі 24-го, а також більше майже тисячі людей на Ютубі пана Тараса. Закликаю вас сюди підписатися на наші ресурси. Також залишати свої лайки, коментарі на курс пана Тараса, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та захисту. Також не забудьте. Побачимо.